Ой, Боже, а дивіться, он там сарай в людей, чи що? Он де дом.
Я не знаю, так додому доходять. Чи вони взагалі виходять з дому?
Дивіться, от дом.
Ну, дом повністю залитий, навіть.
Та там же ж топилися ті свині <laughs> майже. Чи що там в них було? То жах.
Нормально. Немає. Капітально.
Як остров, наче.
Островок.
То жесть. То просто жесть.
Моя хоче в Хмельницький сьогодні.
Хто?
Що?
Двоє?
Ну як хоче, той позвонили, що зібрали групу. Зараз буду дзвонити, кажу, сука, заспокійся. Ну, що робити? Ще центрально, може, не затопило, але вже ці затопило.
Да.
О, скоро газову трубу твою зметуть. Сфотографуємо, скажуть, бачите, не готується.
Та то ж не моя.
Я вас готую, бо тиск буде падати.
О, то тепер, ні, то раніше зробили.
Це дерево раніше залили.
Все в воді, все в воді.
О, зараз.
О, пішли рибу ловить.
Не цей пішов. Як його?
З пауком,
Остров. Остров любить з пауком ходити.
Далековато.
Сіно, дивіться, як вистоїться, теж в воді гарно. То вже по сіну.
Зараз весь.
Сіно вже знило, считай.